Команда проекту USAID «Говерла» відвідала Миргородську територіальну громаду, зустрівшись з міським головою Сергієм Соломахою та його заступниками. Керівник програм із розвитку місцевого самоврядування і децентралізації влади Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку Марат Курчевський разом з колегами промоніторив, як використовується надана допомога від проекту. Тож керівництво міста показало делегатам встановлений мобільний пункт незламності, теплогенераторну комунального підприємства «Миргородтеплоенерго», в якому працює генератор від «Говерли». Далі ознайомилися з роботою Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, якому цього дня додатково подарували комп'ютерне обладнання. Крім того, відвідали Миргородський ліцей імені Панаса Мирного. Там дивилися на роботу харчоблоку, якому раніше було передано сучасне технологічне обладнання, посуд і меблі. Завдяки міжнародному проекту автопарк комунального підприємства «Миргородводоканал» поповнився новою технікою. У рамках візиту гості Миргорода побачили екскаватор у роботі. Обговорення проблемних питань та шляхів подальшої співпраці відбулося вже в залі засідань міської ради.
Я побачив, що все те, що ми спільно робимо, воно використовується, воно корисно, воно приносить допомогу людям. Ми в реабілітаційному центрі бачили дітей, які дійсно отримують послуги. Ми в школі поспілкувалися з дітьми, також побачили в харчоблоках, що це дійсно допомагає краще годувати дітей і урізноманітнювати їх раціон. Ми з'їздили на об'єкт, де екскаватор якраз рив траншею для заміни колектора. І це дало чіткі, чітке розуміння того, що все, що ми робимо, використовується з розумом, гарно сплановано і ефективно. А це найголовніше для нас.
Це був контрольний візит, вони контролювали ситуацію із нашими спільними проектами, тому що в цьому році, в тому році, вірніше, було дуже багато надано нам допомоги. Це допомога і в освіті, і в комунальній сфері, і в медицині. І просто вони хотіли подивитись, як ця допомога використовується, чи потрібна вона, чи, чи вона використовується в громаді. Я думаю, що ми, ми показали все те, що вони надавали нам, ми показали їх, його в роботі, і я надіюсь на дальнішу співпрацю.
За словами представників міжнародного проекту, побажання, озвучені міським головою під час спілкування, будуть враховані у співпраці, яка обов'язково продовжиться.